Дніпро. А ви знали, де в центрі міста скуштувати якісний стрітфуд?
Заклад ʼbratwurst’ – це заклад, який знаходиться на Європейській площі в самому центрі міста.
Заклад невеличкий, але має дуже стильний та світлий інтер'єр.
Якщо ви оберете посидіти всередині, то для вашого комфорту там працює кондиціонер. В закладі дуже велике меню з напоями. В меню можна вибрати смажені ковбаски, хот-доги, роли та багато іншого. Тільки подивіться, як смачно готується моє замовлення. Ну що, давайте розповім, що я замовила цього разу.
Сьогодні ми замовили цезарь рол у лаваші, сендвіч з тунцем та ковбаски моцарелла вурст. І перше, що ми спробуємо, це тарілочка моцарелла вурст зі смаженими ковбасками.
Тут є картопелька, солоні огірки, капустка та, звісно, баварські ковбаски.
Тарілочка насправді досить велика, тому цієї порції вистачить навіть на двох. А ще ми замовили сендвіч з тунцем та їхню новинку – це цезар рол.
Давайте спочатку про сендвіч.
У цьому сендвічі у нас огірок, помідор, тунець та айсберг.
Сендвіч був дуже смачний та свіжий.
Ну і давайте спробуємо новинку – це цезар рол.
Це топ-рол для тих, хто полюбляє смажену курочку та свіжий салат «Цезар».
Отже, якщо ви хочете спробувати справжні крафтові ковбаски у центрі міста, то вам сюди.